І тоді перейдемо до нашого нагородження. Почнемо ми з кращих гравців в командах. І тому для нагородження Дніпро, ДЮСШ сім, Шил Олександр. Підходимо, будь ласка. Кращий гравець. ДЮСШ Томаківка. Конашук Андрій. Фото, фото. Команді Стебника Білик Юрій. Так, команді Рух Львів Федуню Стим. Добре, що не карась, все нормально. Добре, і в команді Трускавця ка ем ес Романишин Дмитро. Молодчинка, за характер він. Ще хочеться окремо від нас, організаторів, е- виділити одного хлопчину, який бився, старався, кидався, як лев. Звати його Лев, тому, будь ласка, воротар. Ну і перейдемо до нагородження команд. За участь і пам'ятні медалі про те, що ви брали участь в турнірі, нагороджується команда ДЮСШ сім Дніпро. Будь ласка, капітан команди, підходимо. Капітан, підходимо. І хлопцям медалі роздати, добре? Дякую. Е, так само за участь пам'ятні медалі команда зі Стебника. Будь ласка, підходимо, капітан.
І переходимо до нагородження призерів. Третє місце в турнірі бронзові нагороди команда ка ем ес Truskavets. Капітан, команда підходимо. Команда підходимо так само. Медалі. І, звичайно, команда нагороджується кубком. Давай. Три, чотири. Молодці. Друге місце і срібним призером нашого турніру стає ДЮСШ Томаківка. Вітаємо. Підходимо, капітан і команда. І, звичайно, кубок. Окей, хто мати? Ну, разом, разом. Все. Окей. Добре, вітаємо, хлопці. Ну і, звичайно, хлопці, переможцем нашого турніру заслужено стає команда Рух Львів. Вітаємо! Молодці, давай, давай, потихеньку проходимо. Давай, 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 проходимо, проходимо по чуть-чуть ще. Медалі. І капітан команди отримує. Добре, поплескали, поплескали собі, молодці. Ну і ще секундочку, хлопці. Хлопчики, ще, ще секундочку уваги, будь ласка. Е, в нас на турнірі є така традиція в кінці на завершення. Хочеться вам зробити побажання. Три побажання. Перше діло – це мати мрію. Перше побажання – кожна людина має мати мрію якусь в житті, інакше дуже тяжко жити. Якщо ми хочемо мати успіх, щоб досягнути цієї мрії, треба що робити? Працювати. Значить, друге, працюйте, мрійте, працюйте. І третє, буває складно, бувають трудності, деколи ми можемо десь запнутися, зашпортатись, десь впасти, можливо, навіть. Але дуже важлива є річ, коли ми маємо мрію і пропрацювали, щось не вийшло, дуже важливим є встояти, вистояти і встати. Тобто ніколи не здаватися. І тому моє побажання наше до вас. Мрійте, працюйте і ніколи не здавайтеся. Добре? Добре, дякую вам за участь в турнірі. Можете робити фотографії.
Давайте малиші внизу, а ті, хто повище, вверху.